Опис та зброї Херсонської губернії в середині 1880-х років та в 1900 році. Матеріали статистики з'являлися у всі часи надзвичайно важливим джерелом історичних знань. Їхні дані дають вченим різних спеціальностей величезні матеріали для дослідження, вивчення, висновків. Статистична справа Російської імперії була поставлена на дуже великому рівні та надає можливість активно досліджувати різні сторони життя тогочасного суспільства. Особливо інформативним щодо статистичних даних був номер газети «Одеський листок» за 1886 номер 202, вівторок 29 липня 10 серпня. У рубриці «Дневник» було розказано про роботу зі статистичного опису Херсонської губернії. Після закінчення опису Олександрійського повіту Херсонське статистичне відділення приступило до опису Тираспольського повіту. Спочатку передбачалося, що одна група статистиків повинна була працювати в Тираспольському, а інша в Ананьївському повіті. Але це не виявилося неможливим, тому що під час дослідження Тираспольського повіту виявилась маса таких фактів, які завжди ґрунтовного опрацювання, внаслідок чого роботи з опису цього повіту могли неминуче затягнутися. Особливу увагу статистиків звернула на себе велика кількість садів і виноградників в Придніпровській частині, а також інших <clears throat> місцевостях повіту. Оскільки опис цих земельних угідь має велике значення під час оцінювання земель, то відділенню доводилося ґрунтовно познайомитися зі способом їхньої експлуатації та описати якомога більшу кількість садівничих і виноградських господарств. Роботи були затримані також великою кількістю нових поселень, переважно десятиліттських і німецьких селищ, оскільки відомостей про них не було. І на військово-топографічній карті 1869 року їх не було показано, то їхнє існування виявилося можливим визначити тільки лише з опитувань на місцях. Нарешті відсутність подвірного перепису збільшувала працю статистиків споруд робочої та користувальницької худоби та інших чинників, що визначають економічний добробут населення. У зв'язку з цим належав Належало працювати усім складом відділення тільки в Тираспольському повіті. Керував роботами завідувач статистичного відділення А.А. Бранцер. До початку серпня опис Тираспольського повіту було закінчено, після чого статистичне відділення було відряджено до Ананьївського повіту для його опису. 1 сторінка 3. Також там само було розміщено надзвичайно цікаву інформацію про акцизні збори у Херсонській губернії 1885 році. Згідно неї, протягом 1885 року в Херсонській губернії, включно з Одесою і Миколаєвом, надійшло акцизних зборів 7.146.056 р. Порівнюючи зі зборами 1884 року, ми бачимо, що акцизний дохід зменшився на 882 527 рублів. Р. Власне, питного доходу торік надійшло всього ж на 6 376 970, менше проти 1884 року на 144 469 рублів. Акцизу з вина і спирту, і пива, і медоваріння, та фруктових горілок 5 871 755. Патентного збору 497 997 рублів і років. Стягнень за порушення статусу про питний збір 72,17 р. Тютюновий дохід також зменшився проти попереднього року, а саме 1885 року. Було отримано за бандеролі 701 969 р. За акцизні свідоцтва 67 116. Загалом за рік 769 085 р. А в 1884 році обидві ці статті дали доходи 907 143, тобто більше на 138 057 р. 1 сторінка 3. Майже рік того в рубриці «Письмо к редакції» було розміщено статтю Д. Іцьковича про кілька слів про податковий збір за 1885 рік. Наведемо її повністю в перекладі українською мовою. Милостивий пане редактор, як відомо, всі торгівельні та промислові заклади за гільдійським свідоцтвом Херсонської губернії підлягають обговоренню в сумі 990 тисяч рублів. Ця сума розподілена наступним чином: на місто Одесу 60 тисяч 320 рублів, на Одеський повіт 2028 рублів. Отже, на решту п'яти повітів, у тому числі на губернське місто Херсон і Миколаїв, припадає всього 27 тисяч 622 рублі. Як бачить читач, Одеса зі своїм повітом зобов'язана платити податковий збір удвічі більше, навіть із надлишком, ніж у разом взяті губернське місто Херсон, Миколаїв, Єлисаветград і 5 повітів. Як хочете, але це досить дивно, зовсім не зрозуміло, якими цифровими даними керувалася казенна палата при розкладці цього податку приступимо. Якщо тільки не стоять за принцип, що виплати в Одесі 60 тисяч 320 рублів не особливо чутливо, як і належить із чистого прибутку всього 6 або 10, 6-10%. Для торговців і промисловців Одеського повіту цей податок виявляється вже надто чутким. Замість сплачуваних одеситами від 6 до 10% повітові торговці і промисловці зобов'язані платити 2,6-10%. Вважаю доречним мимохідь зауважити, що призначення прибутку повіту податкова присутність, в якій я брав участь як знавець з боку держміста Маяки, вдавалося до деяких натяжок, щоб відсоток оподаткувався здавався меншим. Інакше доводилось платити по 3%. Таким чином, що за дві торгові заклади мої в Одесі, які приносять прибуток 5 тисяч рублів, податна присутність з мене вимагала 32 рублі 24 1 четверта копійки, між тим, як за три торгові промисловості заклади мої та мого брата, які приносять прибуток 6350 рублів. І та сама присутність вимагає з нас 159 рублів і 9 копійок. Чи це є не абсурд? Чи не є це абсурд це? Не можу так зупинитися на способі обчислення чистого прибутку. Переглядаючи списки визначення прибутку по місті Одесі, часто натрапляєш на такі цифри, які ясно доводять, що депутати, які визначали прибуток, ставили ці цифри, що називаються, за натхненням. Наприклад, чому депутати визначили 5000 рублів чистого прибутку по двох закладах на Пересипі? Аллах знає. Та й іншими прикладами не треба було далеко ходити. Але в даний момент наводились ці приклади я вважаю абсолютно зайвими, оскільки вони ні до чого не приведуть. Залишається одна втіха, що майбутні інспектори постараються ставитися до справи з великою повагою, а головне неупереджено. Прийміть і інше. Д. Іцькович, 2, сторінка 2. Для порівняння на наочності наведені дані розкладки земського збору по повітам Херсонської губернії за останній рік XIX століття. Загальна сума укладень зборів по Херсонській губернії на 1900 рік обчислена в 1 мільйон 26 тисяч 150 рублів і 50 копійок. Зі складеного Херсонською губернською земською управою розкладу видно, що з землі Херсонського повіту оцінено 41 мільйон 851 тисяча 392 рублі, сума податків обчислено в 218 тисяч 869 рублів 10 копійок. З землі Єлисаветградського повіту оцінено 26 мільйонів 305 тисяч 538 рублів, податок обчислено в 137 тисяч 562 рублі і 3 копійки, а землі Тираспольського повіту оцінено в 11 мільйонів 829 тисяч 640 рублів. Податок обчислено в 61 тисячу 862 рублі 32 копійки. З землі Олександрійського повіту оцінено в 19 мільйонів 474 рублі. Податок обчислено в 99 тисяч 361 99 тисяч 261 тисяча і 72 копійки. Землі Ананьївського повіту оцінено в 11 мільйонів 57 тисяч 552 рублі, податок обчислено в 73 тисячі 512 рублів 88 копійок. Земля Одеського повіту оцінена в 16 рублів за десятину. Згідно цієї оцінки обчислено збір саме з 855 тисяч 216. Дес орної землі 71 тисяча 556 рублів 73 копійки. З приміщень заводських, фабричних, торгівельно-промислових закладів 6643 рублі 27 копійок. З нерухомого майна міст 1498 рублів 70 копійок, а всього Одеського повіту 79 тисяч 518 рублів 70 копійок. 17 168 десятин Одеського градоначальства оцінені по 23 рублі за десятину, податок обчислений в 2064 рублі 92 копійки. Крім того, з нерухомого майна, що належить приватним власникам, оцінено в 67 580 67 мільйонів 580 тисяч 635 рублів. Сума збору становить 353 тисячі 408 рублів 48 копійок. Загальна сума податку по Одеській градоначальству становить 345 тисяч 473 рублі 40 копійок. Збір кожної десятини землі по повітам становить по Херсонському 9,41 копійка, з рудних земель Херсонського повіту 7 рублів 47 рублів 49,67 копійок, по Одеському, Тереспольському, Ананьївському повітах 8,37 копійок, по Єлисаветградському повіту 8,80 копійок, по Олександрійському 9,94 і по Одеському градоначальству 13,3 копійки. Таким чином, ми бачимо, наскільки інформативні і научними були матеріали по статистиці повіту Херсонської губернії 1885, 1866 та 1990-х роках.